Доброго ранку, діточки. З вами сьогодні
Доброго ранку.
дуже рада вас всіх бачити. А я пропоную вам послухати віршики. В лісі сніг, у лісі звіри. Ось зайчатка скачуть сіри, сірі їстоньки хотять, сірі з холоду тремтять. Бідні зайчики голодні, ще не снідали сьогодні. Наступний віршик. Знаю я, пора настане, з хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє. Машки рвати я ходила над річкою в рящій траві, і раптом равлика зустріла із ріжками на голові. І ще один віршик. День коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже золоті, і в дубі багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюби дзвінкі журавлі. Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. А про що цей віршик? Скажіть мені, будь ласка, про що ці віршики були? А ці вірші були про пори року, да? Скільки всього року?
Так.
Скільки всього пір?
Чотири. Чотири.
Правильно. Давай назвемо їх.
Літо.
Наступне.
Весна. Зима.
І ще залишилася осінь. А якщо послідовно, весна, літо, осінь, зима. Бо вони йдуть один після одного. Яка зараз пора року?
Весна.
А, правильно. А яка пора року була перед весною?
День рождения.
А перед весною яка була пора року? До весни що в нас було? А ось тобі підказка.
Зима, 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 зима.
А, правильно. А що прийде після весни?
Літо.
Літо, правильно, моя красуня. А що настає раніше, зима чи осінь? Що до нас раніше приходить?
Зима.
У нас осінь спочатку приходить, а тільки потім приходить зима. Ану, будь уважніше, яка пора року настає пізніше, літо чи весна? Що пізніше настає?
Літо.
Літо. Так. Добре. А чи знаєш ти, який зараз місяць? Як він називається?
Весна.
Весна – це пора року, а місяць зараз який? Зараз у нас квітень. Він так називається, тому що багато-багато квітів навкруги.
І зелене. Не все.
А скільки місяців має кожна пора року?
Наступила?
Кожна пора року скільки місяців має? Кожна пора року має 3 місяці. Зможеш назвати весняні місяці? Як називаються вони? Перший місяць був березень, потім квітень зараз, і наступне буде травень.
Зелене. Все.
Травень.
Зелене.
А скільки місяців у році всього? Їх багато-багато. У році 12 місяців. І ось, бачиш великий круг? І це в нас саме всі місяці. Давай з тобою назвати.
Так.
Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень.
Квіт. Лип. У нас больше никого нет?
Я більше нікого немає. Я назвала всі 12 місяців. І запам'ятати їх, що за чим іде, було б складно. Але люди, знаєш, що придумали? Вони придумали календар. Ось такий. Це календар. У ньому вписані,
А у меня был календарь, где были конфеты. Я каждый день открывала их.
дуже рада. А перший місяць року – це січень. До якої пори року він належить? Січень – це яка пора року?
Січень – це яка пора року? Січень – це зима. А яке свято є у січні? Які є свята? Різдво, Водохреща. А ще у році є найкоротший місяць, називається він лютий. Це другий місяць зими. І зараз у нас квітень. Це який по порядку він іде? Це четвертий місяць року. Кожен місяць має 4 тижні, кожен тиждень має 7 днів. Який зараз день тижня? Знаєш про це? Сьогодні який день тижня? Сьогодні в нас четвер. А давай-ка з тобою назвемо всі-всі дні тижня. Перший день тижня в нас що? Понеділок. Потім іде вівторок.
Четвер.
Далі
Четвер.
середа, це середина тижня. Потім четвер, правильно. Завтра що буде? А завтра буде п'ятниця, це п'ятий день тижня. І залишаються субота та неділя. Так? Пробуєш повторити? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Понеділок.
Так, а ось подивись, що це таке? Що ти бачиш перед собою? Злата,
Тиши.
це годинники. А що це за годинники? Ось цей перший, що це за годинник? Як він називається? Це годинник пісковий. Бачиш, що тут є? Тут?
Да, песок. Я знаю.
Так, є механічний, а ось цей годинник електронний. Годинники допомагають нам визначати час. Маленька стрілочка ось на цьому механічному годиннику показує години, а велика кількість хвилин. Про що сьогодні я розповідала? А я розповідала про часові уявлення. Що саме тут ми знаємо? Ми знаємо пори року, скільки їх?
Чотири.
4. Скільки всього місяців у році? В одному році скільки місяців, я казала?
5.
12. Тому що у кожної пори року є 3 місяці. Ми знаємо, що ще? Ми знаємо дні тижня. Знаємо? Знаємо. Скільки днів тижня існує? Тижня. І також ми ознайомились із годинниками. Наше заняття на сьогодні закінчено. До побачення!
До побачення.